У світі, де обіцянки часто порушуються, важливо знати, що є слова, на які можна покластися беззастережно. У книзі Ісаї п'ятдесят п'ять, одинадцять Господь говорить: «Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, воно не вертається порожнім, але виконує мою волю». Це нагадує нам, що Божі обітниці завжди здійснюються, даруючи надію та впевненість. Коли Бог говорить, Його слово змінює життя і приносить плоди. Виконання обітниці може зайняти час, але воно приходить у призначений момент. Вірте, що Боже Слово вже діє, можливо, навіть у спосіб, який ви не уявляли. У світі мінливих обіцянок, Боже Слово залишається незмінним і надійним. Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та щодня відкривайте для себе божественні істини з несподіваного боку, швидше, ніж ви перевіряєте ранкові новини.